Скільки ви вже у саперній справі?
В саперній справі я вже майже пів року.
Що стало поштовхом для вибору такої ризикованої професії?
Піротехнічна справа стала актуальною ще з кінця Другої світової війни, і вона продовжує набувати свою актуальність ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація почала окуповувати Автономну Республіку Крим, Донецьку область та Луганську область.
Маєте не такий великий досвід у саперній справі, а, пройшло вже більш ніж півроку, але чи пам'ятаєте свій перший бойовий виїзд?
<laughs> Так, було дуже страшно, якщо чесно. Ну, без страху тут працювати не можна. Не можна йти без страху в поле. Треба бути завжди обережним, обачним. Краще десять разів перевірити, потім кудись іти.
Рідні підтримували ваш вибір?
Підтримували, але все рівно вони кожен день дзвонять, переживають дуже сильно.
Якщо порівняти перший виїзд бойовий і, наприклад, сьогодні, ці дні, то що у вас змінилось? Можливо, ви самі всередині, можливо, відношення, ставлення, можливо, щось здивувало, ось, якщо порівнювати.
Ну, практика завжди вона цінніша від теорії. І тому, коли вже трохи е, опиту є, телефон. <laughs> Алло. Добре, після обіду приїдемо, подивимось. Пройшовши такий час, трохи набираюся опиту, починаю більше аналізувати всякі ситуації. Треба думати також, як противник, де може бути заміновано, де актуально заміновувати, де можуть, де були обстріли, там в будь-якому випадку буде якийсь боєприпас або щось схоже.
З чим найчастіше доводиться стикатися, з якими видами небезпек ось у ході розмінування?
Наразі в нашому районі, де ми зараз працюємо, найбільш загрязнена територія – це протипіхотними мінами П Ф М один С. Також дуже багато зустрічається противотанкових мін, противомінних загороджень, артилерійських снарядів дуже багато калібру сто п'ятдесят два міліметри, мінометних мін Нона.
Мгм.
Дуже, дуже і дуже багато нових видів.
Ти, той самий артилерійський постріл, який був сто п'ятдесят два міліметри в Другу світову війну, він зараз має десять модифікацій. Е, Різні його види мають е, різну бойову здатність.
Зараз ви якраз працюєте на ділянці, де працює машина механізованого розмінування, так?
Так.
Що можете сказати про її роботу?
Е, Вона дуже, дуже сильна, ця машина. Вона перемолотує різні типи ґрунтів. Вона може працювати в різних умовах, та вона ще не давала ніяких пропусків.
Тобто дуже допомагає, так?
Так, так. Вона може піти туди, куди не може піти сапер.
Економ... Як думаєте, скільки машин потрібно для того, щоб хоча б Харківську область зробити безпечною?
Ну, хоча б, хоча б машин п'ятдесят, і це все рівно не за один рік буде. Якщо така кількість машин буде, це не за один рік.
Ну, але допомагає, так, механізоване розмінування.
Дуже сильно, дуже сильно.
Тобто ви проходите зараз лінії електропередач, так, і поля, чи поля ще не розміновані?
Е, наразі у нас в пріоритеті стоїть критична інфраструктура, це лінії електропередач, е, газопровіди.
В вашому розрахунку є колеги ваші, які мають більший досвід, так, які вже працювали в піротехнічній справі і до початку повномасштабного вторгнення, так, коли ви прийшли так новенькі, скажімо так, якщо були якісь питання, допомагають, радять щось, чи навпаки, там, молодий вчись сам.
Е, ні, в нас е, піротехніки – це така велика сім'я, що тут один за одного всі стоять. Вони будуть допомагати, показувати, розказувати. Тому я дуже вдячний їм, що вони так до мене ставляться, допомагають. Щось я нове від них узнаю, і навіть я можу трошки їм інколи щось нове розказати.
Що можете сказати про щільність мінування зараз, на вашу думку? Наскільки рясно ворог засипає як дистанційне мінування, так і те, що залишилось тут? Як мінні шлагбауми, як мінні поля. Що можете сказати про щільність?
Щільність мінування в вже деокупованих територіях та в окупованих територіях, мені здається, буде дуже щільно, і міни будуть там, де ти навіть не можеш уявляти, що вони будуть знаходитись. Такі, як, ну, як ми попередньо казали, протитанкові, протипіхотні, і також можуть бути гранати, встановлені на розтяжку. Їх дуже складно побачити. Вони встановлюються будь-де, і в житлових масивах, і в полі, і в траві, і біля дерев. Тому дуже-дуже треба бути обережним.
Плани на майбутнє ваші.
Е, В будь-якому випадку мені подобається моя професія, я хочу і надалі працювати, е, очищувати територію від вибухонебезпечних предметів, щоб е, майбутнє покоління вже м, і мої, скажімо так, майбутні діти е, спокійно могли подорожувати по всій Україні, е, бачити, яка у нас гарна країна, і не переживати, не боятися за їхнє здоров'я.
Мгм.
В будь-якому випадку перемога буде за нами, і все буде Україна.